В яку церкву піти? Яка правильна? Правильна церква та, яку будує Бог. В правильній церкві має бути правильний фундамент. Перший камінь наріжний – Ісус Христос. Наступні камені – апостоли і пророки, а далі всі інші учні Христа. В церкві, де є правильний фундамент і учні Христа, живе сам Бог. Він не живе в рукотворних будівлях. Церква, яку будує Бог, постійно зростає, вдосконалюється, проповідує чисте неспотворене Євангеліє. І навіть в часи гоніння Дух Святий створює і примножує церкву. Правильна церква виконує заповіді, котрі тримаються на двох основних – любити Бога і любити ближнього, харчується манною небесною, тобто духовною їжею, Словом Божим. В церкві є помазання, влада, яку встановив Дух Святий. Церква – це люди, взяті із світу, вирвані із лап диявола, а не перетягнуті люди з інших церков. Саме в таку церкву я запрошую і вас. Напишіть мені, і я допоможу вам приєднатися до Божої сім'ї. Бережи вас Бог!